Отже, ми на території палацу Топкапи, і ось тут перед нами відкривається храм Святої Ірини, найдревніший храм Константинополя, Царгороду, який був збудований ще до Святої Софії, патріарший храм, тобто це був головний храм до Святої Софії, який зараз називається Святої Ірини, але цікаво, що Ірини не як особи, але як якості Божої, якості Ісуса Христа, цей Божого миру, так в перекладі означає властивість Святої Ірини. І рання історія церкви, про яку ми знаємо, фактично формувалася тут, в цьому місті, Константинопольські собори, які формували богословське вчення християнства, також відбувалося тут, в цьому храмі Святої Ірини, який, щоправда, був кілька разів перебудований в зв'язку з землетрусами, які тут відбувалися, але принаймні його ось таким зовні можемо бачити і чути атмосферу цього чудового унікального місця.